Так, панство, good morning вам. Коротше, ми вже трошки переділися з офісного стилю в пасічницький стиль. Значить, дивіться, які яблучка шикарні. Оці яблучка вже сьогодні можна буде обірвати. Вони вже на вкус хороші, бачу, падають. Ми візьмемо ящички, трошки пообриваємо. Вон ті яблучка можна буде трошки пообривати. Дивіться, як бджоли нападають. Опа, хай Бог милує. Ну, типу, вони зараз тут летять. Вони літають. Саме на раночок вони починають літати. Ми вчора ввечері приїхали, такий льот був активний, тому я буду в масці. Ну, типа, я не знаю, злі вони, не злі. Зараз будемо провіряти. Ну, перед цим ми. Хоча, вроді нормально, ну. Розпалю димарика. Ми взяли наш секретний інгредієнт і будемо обробляти бджілок. Значить, задача сьогоднішнього походу на пасіку дуже проста. Ми, е, значить, вчора так переглянув трошки поверху. Значить, мед в сім'ях є. Але я не скажу, що є там мега багато товарного меду. Да? Це остання ця качка, така було п'ятдесят на п'ятдесят. Але я буду робити так, як я завжди на осінь робив. Значить, я дивлюсь на сім'ю і помаленьку. Сьогодні у нас яке там число? шістнадцяте. Е, дивлюсь на сім'ю, є зайві стільнички, ми можемо забрати їх, відкачати. Можемо взамін дати цукрового сиропу, а можемо просто-напросто скомпонувати гніздо, зробити його щільнішим і залишити мед. Меду, в принципі, в нас достатньо, то есть я не горю там величезним желанням зараз брати і викачувати там мед там і так далі, типа там капець, остання надіжда. Ми пилочку збирали. Прополісу зараз подивимося, що там по прополісу, але я не думаю, що його прямо аж так буде багато, але трохи буде. Все, так я горілочкою пользуюсь. Треба вже димарика поміняти. Як Аничка каже, блін, є магазин бджільництва, в тебе старий димар. Ну, типу, ну да, є таке. Таке є. Часом сапожник без сапог — це реальна реальність. Такс. Зараз цей димарик трошки хай тако тут підрозгорить. А ми, пошли, я вам покажу одну штуку. Вчора прийшов на пасіку і прозрів. Так. Значить, нас тут не було десь три тижні, дивіться. Це пилкозбірник. Це решітка від пилкозбірника, а це кусочок пилкозбірника. І ось от на цій сімейці. Я не знаю, як то сталося, що то хто зробив.
Ну от, пилкозбірник отако. Чи то кіт, знаєте, пригнув десь, чи то що. Ну, коротше, видно, що хакнули його. Може кіт, тут коти в мене ходять, то може кіт пригнув і хакнув. Я просто, ну, мінус пилкозбірник, отак. Таке буває теж, бачите, як показує практика. Треба було зняти. Решіточку можна використати в інших пилкозбірниках. Ну, а це вже все, корпус вже, вже не потрібний. Таке буває, таке буває. Такс. Ну що ж, давайте подивимося. Розвиток сімей, я вам скажу, в цьому сезоні е- дещо відрізнявся від минулорічного сезону. Весняний був крутий, на осінній трошки слабовато. Але наша задача зараз поняти, чи треба бджолам, щоб ми давали стимулюючу підкормку, щоб наростити бджіл в зиму. Чи треба бджолам якісь додаткові маніпуляції. Но точно ми будемо зараз обробляти нашим секретним інгредієнтом. Так, що там по прополісу? Ну таке, слабовато в цій сім'ї по прополісу, але ось до такі шматки цілі є. По, по рамках можна зверху поздирати буде. Так, дивіться, ну сім'я доволі така, е, як на осінь, плотна. Да? Як на осінь. Зараз ми подивимося, що в неї всередині. Знову ж таки, це був бджолопакет, де матку не відразу вийшло поміняти. Цю вощенку вони в магазин навіть кажуть: Назар, ти що, іздіваєшся нам магазинну вощенку давати в сторону? Все, сім'я просіла, нормальна ситуація на осінь. Завжди так було і знов так буде. Бачите, ось до чуть-чуть меду є. Що ми робимо? Ми от таку рамочку сто відсотків від них забираємо. Хоч і для зимівлі оця рамочка, колір оцієї рамки, світло такий жовтий, темно-жовтий, світло-коричневий, була б дуже хороша. Зараз є ще одна складність. Оцю рамочку беру і треба зразу виносити з пасіки. Ну, поки я вам зніму відео, то ми зробимо ось тако. Дивіться, раз. І тако два. Тому що золотарник цвіте, але я не знаю, як там по виділеннях нектару. Через то, щоб не було нападу. Все, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять рамочок. Ну, вісім плотних. От така. Цю, цю сім'ю точно треба догодовувати, да? Тобто, те, що я бачу, точно треба догодовувати. Давайте подивимося далі. Дивіться, скільки прополісу ось до. Бачите, все-таки ось тут треба позабирати. Думав, що ми зараз це робити не будемо. Треба позабирати.
На, на брусках рамку, рамок зверху немає сенсу його залишати. Нема сенсу його залишати. Він просто, просто пропаде тут. Так, панство, ще один момент. Я вам зараз роблю що? Щоб ви там собі вже не робили кучу висновків. Значить, я прекрасно розумію, що дев'яносто відсотків пасік в Україні на сьогоднішній день знаходяться в такому стані. Я це добре розумію. І я вам показую, що дійсно буде. Я вам не показую там величезних медових сотів, а в мене тут все шикарно, да ви там не шарите і так далі. Людям треба понімати, що робити в цій ситуації. А то, що там меду накачати можна, і те, ти там, тебе стільники повні запечатані меду. Дивіться, скільки прополісу, йо-моє. Ну прям це багато. Тут грам п'ять, якщо не більше. Такий крутий. Такс. Людям треба знати, що робити, скажімо так, в патових ситуаціях, а не в мене все хорошо, в мене сама лучша пасіка в світі, десять сильних сімей принесли мед, будемо їх показувати, а всі остальні ні. Ні. Дивіться, яка ситуація, таке, таке в більшості. І я вам щиро хочу з цим поділитися. Хреново чи хорошо, я буду показувати, тому що таке воно бджільництво. Так, рамочка засіяна, бачу. Да? Ну, я черву бачу, але щось яйця не бачу на цій рамці. Так, ось до непогану вощинку потягнули. Це остання вощина, яку я їм ставив. Остання. Тут є яйце. Є яйце, все нормально, да? Но сто процентів цю сім'ю треба закормлювати. сто процентів. Але от вже велика одна рамка розплоду з цих двох, вже я бачу, що є. Йдемо далі. Блін, треба тут прополісу багато, може рукавиці прийдеться взяти, щоб... Отака рамка для зими піде вообще бомба. З точки зору саме кольору, вона тепла, матка в ній буде гарно відкладати. Бачите, тут щільненький засів був. І є там. Є ж тут засів? А ну, так на сонечку, бо темна рамка. Да, тут є засів. Може ничка приблизити камеру, якщо буде видно. Іменно так, припіднеси до сота. Там всередині є яйця. Тут засіяний стільник. Круто. Все, йдемо далі. Це вже на трьох рамках є розплід. Я так, як зараз роблю огляд, я так довго його не роблю. Це я вам показую, пояснюю. Бо на практиці я його так довго не роблю. Тут немає що довго дивитися. Ця рамочка теж засіяна. Покажи. Та припіднеси камеру ближче, в ячейку заглянь. Видно?
Все, ця рамочка теж засіяна. Мене влаштовує такий розвиток подій. Це вже у нас на чотирьох рамках є розплід. Мене це більше влаштовує, чим я б тут зараз бачив би мед. От, от що я вам скажу. Тут нормально вообще плотнячком. Це вже на п'яти рамках є розплід. Що ми тут бачимо? Ще розплід. Хороша плотна рамочка. Цей розплодик, це вже ці бджоли будуть зимувати, бачите? Ці вже бджоли будуть зимувати. Так, це ми бачимо вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На шести рамках бачимо розплід. Все, я тепер чітко знаю, що ця сім'я на шести, і оця теж була з розплодом, да? Ні, це є з медом. На шести рамках є розплід. Пергова рамка. Пергова рамка. Не медово-пергова, а пергова. І з цієї сторони щось і мед є. Значить медово-пергова. Так, що у нас по цій рамочці? Тоже перга. Оцю рамку я звідси заберу, мабуть. А можна ще й не забирати поки що. Хай буде їм пергуня. Нормально. Бджоли тут теж нормально зараз. Значить, тут є шість рамок, одна не дуже повненька оцього. Значить, п'ять повних рамок ми маємо розплоду. Цього достатньо для того, щоб ця сім'я сильно пішла в зиму. Одна рамка, така як тут, це буде дві рамки приблизно бджоли. Півтори-дві. Значить, ця рамка, ця сім'я на сіми рамках в зиму піде. Це мене тішить. Ми їх забираємо одну рамку, скорочуємо на одну рамку. Ну, на дві, бо там ще магазина та стояла, я їх під відтяжку так ставлю завжди. Так, є. Все, оце в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, поки що ми залишаємо дев'ять. І цю сім'ю треба кормити. Тут треба багато кормити. Цій сім'ї треба дати не менше як десять літрів сиропу. Цій сім'ї. Далі ми беремо наш секретний інгредієнт. Значить, в мене вильот речовини. О, дивіться, бачите, бджола нападає. Цією росинкою одна секунда десять мілілітрів. Значить, десять секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все. Цього достатньо. сто мілілітрів сюди попадає е, діючої речовини.
І наш секретний інгредієнт буде працювати. Це не полоски від кліща, а це щавлева кислота, але замішана за спеціальною формулою. Так, все. Мені ця ситуація подобається. Якщо отако буде в всіх сім'ях, е, це буде добре. Головне, щоб е, було не менше як три рамки розплоду. Не менше як три рамки розплоду. Чого? Як показує практика, якщо буде менше трьох рамок розплоду, ми будемо мати слабку сім'ю в зиму. Такі сім'ї я буду позначати і буду приєднувати їх до е, більш сильних або однакових по силі сімей, коли буде вже холодно. Плюс тут є матка, тут є е, дві рамки перги. Дві рамки перги цього достатньо для того, щоб вони зараз розвивались. І плюс бджоли все ж таки носять пилочок золотарника. Але по меду ця сім'я не спрацювала. Ну, ми з неї взагалі мед забирали, ми з цієї сім'ї, е, як з відводка, е, мед від, відбирали. Тобто вони дали нам результат, але не той, який би хотілося. Ну, а зараз меду не сильно багато, значить треба докормлювати. Але така ситуація, як тут, ця сім'я точно буде хорошо зимувати. Ця сім'я буде точно гарно себе показувати в наступному сезоні. Я це добре знаю, бо в цій сім'ї ми трошки сложненько поміняли маточку, вони прийняли, здається, чи то другу, чи то третю. От така ситуація. Так, помітьте, як ми обробили. Е, значить, більшість діючої речовини позалишалась на брусках рамок. Це важливо, що на брусках рамок. Бджоли будуть приходити і її розносити. Ну і частково попало в вуличку. Так. Все, більше ми з ними зараз нічого робити не будемо. Так, давайте подивимося далі. Так, оцю рамочку можна що зробити? Поставити в медогонку і відкачати. Оце ж тут є оцей клапть меду. А можна їм збоку дати, щоб вони позабирали. Але ми їм будемо давати сироп, то не має зараз значення. Дивимося наступну сім'ю. Давайте прикриємо, бо буде напад, буде невесело. Так, що тут по прополісу? Ну, теж така собі ситуація, але бачите, десь, десь більше, десь менше. Бо є тут такі сім'ї, що позаліплювали прям всю сітку. Так, теж в сторону сюди.
На сонце.
Да, на сонечко хай там собі. Зараз воно ж не пекуче. Отаке, знаєте. Е, як в бідного в засідці називається. Так. Через то ми зараз також отут позбираємо.
Коли здираєте прополіс, <laughs> отако з рамок зверху, не треба тако туди душити на той світ. Не треба оцього, цих дров з собою набирати в той прополіс. Не треба. Треба акуратненько здирати, отако легенько. Не треба там на той світ душити. Так. Я забираю тако зверху по рамках, бо я розумію, що він тут, е, він тут просто-напросто, ну, пропаде. Він тут нікуди не піде. Ми його все одно щистимо на, на весною. Давайте ми його використаємо. А то з усієї пасіки зібрати, та й тут набереться трохи того прополісу. Ну і ще сіток. Сіток будемо вже, коли буде холодно. Ми сіток в останню чергу. От дивіться, з двох сімейок, в яких десять грам є. Тут є. Чувствується. Так, тут сімейка була посильніше. Зараз бачу раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять вуличок. А що далі? Так, дивимося. Що далі? Так, подожди, ще ось додиви. Так. Так, цю сім'ю останню показую, далі будемо вимикати камеру і швидко працювати, тому що... Так, дивіться, бачите, вощинка, яку п'ятдесят на п'ятдесят не відтягнули. Е, частково, бачите, стільнички почали відтягувати. І частково ні. Так само тут. Тут п'ятдесят на п'ятдесят, тут сімдесят на тридцять. Е, але чим це добре? Оце самий цінний стільник на слідуючий сезон. Бджоли його вже почали відтягувати. Це вже не вощина. Е, я поставлю його на слідуючий сезон навіть весною, коли я поставлю, бджоли швидко її відпрацюють і будуть нею користуватися. Це саме цінний, цінний стільник, який є. Е, або він частково легесенько відтягнутий, або тако, п'ятдесят на п'ятдесят почали тягнути. Все, круто. Для того я їх і ставив, щоб набрати от таких, такої сушнинки на слідуючий сезон. Все, це крутий стільник. Ми його відставляємо і в сотосховище. Так, щось тут по меду бачу лучше, ніж в тій сім'ї. Ну, теж от таке, типа. Отака рамочка в зиму була б шикарна. Так. Все, отут я бачу більше меду. Бачите, ну сім'ї попросідали, звісно. Попросідали. Так, тут теж світло-коричневий стільничок. І оця от медова шапка. Бачите? Отака от. Ну, забираємо, відкачуємо. І все. Тобто по остаточному принципу. Отут стільничок світлий. Такий стільник, на жаль, на зиму не підійде. Він холодний. І тут теж таке собі меду. Тобто, тут по весу тако до кілограма, може менше навіть. Але ми його зараз таким остаточним принципом позабираємо. Нам будуть стільнички. Дивіться, ще одна вощинка, ось, бачите, була.
Відтягнули, але тут меду багато. В порівнянні з попередніми тут багато меду. Поки що тако, може ми їм звідси дамо, хай вони мед витягнуть. Так, тут теж, дивіться, повний стільник. Повний стільник. Відтягнули і зашурували медом. Але такий стільник на зиму не, не підійде. Взагалі не підійде. Через то я його зараз заберу. Він світлий. Як показує практика, коли світлий стільник буде всередині клуба, наприклад, ось до, да? Е, тобто у вас йде там на е, п'яти рамках чи шести, і буде ось тут стояти світлий стільник, він часом може розділити клуб на дві сторони. І це проблема. Через то я забираю цю рамочку. Я лучше їм дам нормального інвертованого сиропу. О, дивіться. Значить, маточка як лупанула. Тут це хороший результат, це мені подобається. Раз, два, три. Ну, зараз подивимося, скільки. Дослівно, скажімо так. О, тут теж весу, дай Боже. Дивіться, як матка. Компактне гніздо у матки яке. Дивіться. Це гарна матка. Тут взагалі шикарна матка. Два. Ну, тут таке медом почали заливати. Три. Ну, це світло такий коричневенький, це хороший. Три. Це на зиму теж хороший варіант. Отут медом залято, повна рамка меду. Так. Так, цю рамочку ми вкрай таку поставимо. Вона нам не треба всередині гнізда. Нам треба розплід всередині гнізда. На зарішній момент. Я взиму ще не збираю. Так, третя рамка розплоду. Бачите? Там засів, а тут от вже печатка. Все, ця сім'я до зими. Е, третя чи четверта? Третя, бо тут було дуже мало. Ну тут таке, типу, можна оце за третю читати. А тут що у нас? Мед? Мед і частково засів. Так, ця сім'я. Хорошо, цій сім'ї треба менше корму, це однозначно. Е, задача мінімум тут не менше як три рамки виконана, але тут плотний розплід, тут дуже плотний розплід. Е, но цій сім'ї треба що зробити? Простимулювати матку. А як її? Треба дати місце під засів. Що я зараз роблю? Я беру ось цей світло-коричневий стільник, де чуть-чуть меду, чуть-чуть тут меду. Ми його могли відкачати, а можемо тако зробити.
Ламаємо печатку. І даємо в те місце, де матка дає розплід. Отак. Все, вона засіє той стільничок. Так, оця рамка повна меду. Ми її теж поки що залишаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Пойдет. Норма. Так, дальше. Бджоли теж тут нормально. Так, дальше десять секунд. Накачуємо до повного. десять секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все. десять секунд. Цього достатньо. Ложимо назад оцю сітку, може в неї ще щось принесуть. Но це не точно. Можемо вже отако зробити. Все, оце стабільна ситуація в нашому регіоні на серпень місяць. Тобто це не так в цьому році, це не так там капець, а тут це стабільна ситуація. Тобто це пішло все по плану, як то кажуть. Но теж сюди треба додати корм. Тобто за результатом огляду двох сімей можу зробити висновок. Треба кормити, да? Треба кормити. Але я переконаний, у нас тут більша половина пасік, е, точніше сімей, е, ті, які мощні, сильні, вони нам давали багато меду, ті, які в нас були з весни, я маю на увазі. І е, там, я думаю, питання з кормом не буде. Тут виникають питання з кормом. Це були відводочки. Нічого, питання, це все діло зараз ми будемо закривати. Е, головне, що ми що зробили? Профілактику, забираємо зайві стільники, по можливості відкачуємо, е, або по необхідності вже. І все. І от тако додаємо рамочку під засів. Можна одну, можна дві. Там достатньо одної. Все, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Е, дивіться, комусь подобається, комусь не подобається. Я роблю так, бджоли живуть. Е, хтось там великий пуцер, крепко сильний чувак, будь ласка, можете не дивитися. Є ті люди, які е, початківці, і вони надивляться того, що там всіх все круто, а в них все погано, і вони думають, що капець, що вони самі хренові люди в світі. Ні, панове, оце адекватна ситуація на серпень місяць в центральній частині України. Це адекватна ситуація. Значить, як мінімум в Хмельницькій області. Цього року багато людей взагалі не мають меду. Дуже багато до мене дзвонять, кажуть, Назар, каже, як в тебе той мед є? В нас його немає.
Значить, от бачите, в мене зараз в слабших сім'ях там нема кому носити по факту. Тоже е, немає меду. Треба докормлювати. Не питання, ми до цього готові. Е, і, ну, ось ця мінімум десять, тут можна п'ять-сім дати. І цього буде достатньо. І все, от таким чином ми зараз компонуємо, компонуємо, компонуємо. На от таке гніздо ми будемо закормлювати. Е, і після того, як ми закормимо, закормка і обробка від кліща е, препаратом якимось вже діючим, потужнішим, буде відбуватися е, значить, разом паралельно з закормкою. Але поки що ми зробили профілактику, треба витримати десять-п'ятнадцять днів. Ми витримуємо і все, якраз ми зараз там підготуємо сироп, якраз підготуємо інверто-, інвертований сироп, щоб воно все було круто. Ну, а ви повинні розуміти, що не все на пасіці ідеально, не все на пасіці будуть сильні сім'ї. Отакі, що от як зараз, раз і пішли по мед. Все, бачите, ось сімейка вже по мед пішла. Тут нормальна, ну, сильна сім'я. А ця сім'я не має такої льотної активності, бачите? Е, і ви це повинні теж розуміти. Тому, панове, е, я своє сказав, все, погнали, бо вже Аничка махає, що Назар, хватить вже, каже, говорити. Каже, давай далі робити, бо у нас багато роботи, а ввечері хочеться віддихнути. Все, всім гарного дня і підписуйтесь на канал.